Друзі, всім привіт! Я вітаю вас на каналі Моя справа адмін. Сьогодні у нас середина жовтня, тож ми готуємось до важкої зими, до блекаутів, тому що війна, на жаль, не скінчилася, тому що у нас є трохи полудурочний сусід, який не хоче, щоб ми нормально з вами жили, і тому нам потрібно подбати про те, щоб у нас була енергобезпека, енергонезалежність. Про що зараз піде мова? Я хочу всім показати, якщо хтось ще не бачив, я не знаю, є звідки такі люди у нас беруться, які ще не підготувалися до зими, але є такі люди, дійсно, я їх зустрічаю майже кожен день, які все покладаються чи на якесь незрозуміле авось пронесе, або на те, що все буде добре, на, на те, що воно нам не потрібно, ну і так далі. Я хотів би всім показати ось таку штуку, це називається D C U P S, моделька в даному випадку D C десять тридцять шість, вона розрахована теоретично на тридцять шість ват енергоживлення. І чим же вона така цікава? Насправді цю модель я придбав ще, мабуть, та більше ріку, ніж рік тому, да. Це було, мабуть, початок вересня двадцять другого року. Поклав її собі в шухляду, думаю, треба якось роздивитися, зробити огляд, показати людям, що воно таке. І якось руки не дійшли до того, тому що пішли більш важливі питання, які потрібно було вирішувати. Декілька разів я потестував цю балалайку, протестував її ємність, вона склала приблизно десять ампер годин. Як ви собі уявляєте, ну якщо брати, наприклад, напругу три і шість вольта, десять ампер годин, то у нас виходить тридцять шість ватт. От приблизно десь на це і потрібно орієнтуватися. Якщо у вас є, наприклад, роутери, ОНУ і так далі, і ви підключені до вашого провайдеру, і вам потрібно в випадку блекауту мати зв'язок і є на то потреба, ось ця штука вам може допомогти. Є такий самий пристрій, але на вісімнадцять ватт, ну або десь реально на п'ятнадцять ватт. Там акумулятори вдвічі менші. Ото я взагалі не раджу дивитися і не обирати, я не, не уявляю навіть, для чого її було розраховано, занадто малі акумулятори. І питання тут більше навіть не до того, які там акумулятори стоять, а який блок по потужності перетворювач стоїть.
Отут стоїть доволі таки потужний перетворювач, який може відтворювати з три і сім вольта, перетворювати на дев'ять вольт, на дванадцять вольт. Як ви розумієте, перетворювач, коли він робить підвищення напруги, він починає грітися. І не тільки при підвищенні, а й при заряджанні і так далі. І от тоді починається у нас впирання в якісь можливості, теоретичне впирання і практичне впирання. Якщо теоретичне впирання – це швидкість заряджання літій-іонних акумуляторів, вона доволі таки довга, як не парадоксально, якщо заряджати малими струмами, або вони будуть дуже сильно грітися. Літієві акумулятори, літій-залізофосфатні особливо, вони не так вже бояться температури більше сорока — сорока двох градусів до п'ятдесяти градусів, проте заряджати їх все ж таки не радять. По всім даташитам, по всім документа-, по, по всій документації, яку ви знайдете, там буде написано: при експлуатації температура не має перевищувати шістдесят градусів, при заряджанні температура не має перевищувати сорок-сорок два градуси. п'ятдесят – це, це повний приділ. Все, далі не можна. Оце ліміт, який не можна переходити, інакше буде бабаха, літій за-, за-, затушити неможливо. І це дуже небезпечно. І я хотів би вам сказати, що коли ви обираєте ось такі пристрої, обов'язково звертайте увагу на модельку. Якщо ця модель, наприклад, у вас буде тридцятиватна, то ви можете підключити туди роутер. Сучасні роутери, подивіться у мене на каналі, сучасні роутери споживають п'ять-шість ватт. Додатково, якщо ви підключаєте ОНУ на підключення до вашого провайдеру, це оптичний перетворювач з оптичного в мідний кабель, і ця балалайка споживає від одного до двох ватт. І тому у вас буде приблизно вісім ватт. От вісім ватт на тридцять з тих, що у нас є розрахункові, ну воно протримає десь чотири-п'ять годин без питань. Може навіть протримає і більше, може навіть і шість, і сім. Все залежить від вашого використання і скільки пристроїв буде підключено. Якщо у вас є система більш розгалуджена і у вас є ще додатково якийсь комутатор, який ще споживає там чотири-п'ять ватт, ну то відповідно у вас буде менше і триматися та мережа. Але в будь-якому випадку вам потрібно дбати не тільки про процес розряджання, а й про заряджання. Як ви собі уявляєте, заряджання має бути доволі таки швидким. Якщо у вас є, наприклад, оті тридцять ватт, які ви розрядили, їх потрібно зарядити чимось, а вам дається живлення всього лише на дві години, то чи встигне ось ця балалайка зарядитися за дві години? Можливо, що і не встигне. І саме про те я й кажу, у вас має бути розрахований запас потужності для того, щоб можна було витримати блекаут, наприклад, чотири години попрацювати, а потім за дві години ви мали б відновити отой ліміт, який ви використали. Тому обов'язково Подивіться, чи встигне вона як протримати ваше навантаження, а потім і відновити той заряд. Благо, у нас тут стоять літієві акумулятори, вони розраховані на велику кількість перезарядів. Якщо буде все добре, то десь дві-три тисячі перезарядів, циклів перезарядів воно витримає. дві-три тисячі, якщо ви будете, наприклад, кожен день перезаряджати один раз, то дві-три тисячі діб – це дуже багато. <laughs> Якщо будете по три-чотири рази в день перезаряджати, ну буде чотириста діб. Це рік умовно роботи. Це нормально, це вистачить вам значно більше, ніж якщо ви будете брати будь-який кислотний акумулятор, який розрахований, наприклад, от малі, малі акумулятори сім ампер годин, вісім-дев'ять ампер годин. Вони розраховані, наприклад, на сто, сто п'ятдесят, двісті циклів. Все. Тобто, якщо ви будете підключати його як звичайний Д Б Ж і розряджати, живити свої ОНУ пристрої, Wi-Fi пристрої і так далі, то воно відпрацює у вас місяць і за місяць здохне. От саме для того, щоб не напоротися на те, що вам доведеться потім за місяць купувати новий акумулятор ціною як ось цей джерело безперервного живлення, то краще візьміть його одразу, розрахуйте, звісно, що свої потреби і далі вже використовуйте. Ну, начебто все, я вас нагрузив, теоретичної інформації багато, а поки що ні про що мова, так? Давайте тепер подивимось ближченько на цей пристрій. Ось так, ось так виглядає коробка того самого ю пі ес, у якого насправді немає ані назви, ані виробника. Всі його маркують ось такою моделькою D C десять тридцять шість. Ну, якщо це буде вдвічі слабкіший, то це буде вісімнадцять. Як ви бачите, у нього є вихід на п'ять вольт, дев'ять вольт, дванадцять вольт, ю ес бі порт, ну і пое порт. Потужність батарейок, тобто запас струму по батарейкам ємності десять тисяч чотириста міліамперів, максимальна потужність тридцять шість ватт. Хочу вам сказати, тридцять шість ватт ні в якому разі на нього навалювати не можна. Більше двадцяти ватт воно вже гріється як дурне. І просто не розраховуйте на те, що у вас акумулятори будуть довго працювати. Ні, вони то витримають, а от електроніка, вона буде грітися дуже потужно. Плюс в тому, що від вісімдесяти п'яти до двохсот шістдесяти п'яти вольт воно працює в мережі, тобто можна підключати взагалі будь-до чого і це буде працювати. І тому єдине, що нам потрібно, мати якесь реле напруги на вході для того, щоб оті коливання, великі коливання напруги відслідковувати. Ось так виглядає джерело безперервного живлення в своєму коробку, в своєму комплекті.
Є тут градації по е, ємності. Як ви бачите, ми його зараз увімкнули, нижня кнопочка статус показує, що воно працює. А далі у нас є заряджання, і в відсотках ми бачимо, скільки у нас залишилось ще ємності від акумуляторів. З цієї сторони ми бачимо ось це кнопочка Reset. Якщо у вас щось трапилось з платою, ви можете його скинути. Є PoE порт, є LAN порт. Сюди ви втикаєте з вашої мережі порт, отут у вас буде пасивний PoE, який буде підживлювати. От треба тільки подивитись, на якій напрузі він буде підживлювати. Тому що тут є, бачите, селектор п'ятнадцять вольт і двадцять чотири вольта. Хочу сказати, що більший, більша кількість взагалі пристроїв, які по вольтах працює, може запускатися від п'ятнадцяти вольт. Тобто це різні камери, різні перетворювачі і так далі, вони теоретично можуть починатися від п'ятнадцяти вольт. Якщо дивитися на ось цей перемикач двадцять чотири вольта, він начебто більше, ніж п'ятнадцять, да? Але все одно воно не співпадає з вимогами PoE стандарту. І я хочу вам сказати, що деяке обладнання, яке потребує, наприклад, напругу більше двадцяти восьми вольт, тобто двадцять дев'ять і більше, там сорок вісім, п'ятдесят, ось воно може не запускатися. І тому цей селектор круто, що він тут є, але насправді все одно деяке обладнання може не запуститися. Тому розраховувати на те, що у вас сто відсотків PoE буде працювати і все у вас буде добре, я б так не розраховував. Через ю ес бі ви можете підключати будь-який пристрій, який потребує зовнішнє живлення, наприклад, ю ес бі модем. Сюди увіткнули і він, він у вас отримує живлення. Саме для подачі живлення це потрібно, ну а так само телефони підзаряджати, ліхтарики і так далі. Виходи на п'ять вольт, дванадцять вольт, дев'ять вольт. Ну і вхідна, вхідна група, ось тут ви підключаєте кабель на вхід. Далі у нас є декілька різних кабелів. Ось цей кабель ви можете підключати на будь-який роз'ємчик, один, і є у нас ще один на один девайс. Тобто можна підключити, наприклад, сюди, там, якщо у вас є дванадцятивольтових два пристрої, ви можете підключити, а сюди ви можете підключити там один п'ятивольтовий або дев'ятивольтовий. Я кажу, наприклад, куди вам потрібно, туди і підключайте. Ці розгалуджувачі отакі от, можна докупити як в інтернеті, так і в магазинах типу радіо, там вони є. Шнур живлення підключається просто до двохсот двадцяти, на тому і все. Ну і ось такий маленький менюал, <laughs> який є, інструкція користувача.
Фактично тут нічого немає цікавого для вас, окрім того, що є декілька різних різних кнопочок розписано, як потрібно їх натискати, ну і дивитися. А, да, отут все те, що я вам розповідав, тільки що воно все розписано, кому цікаво, можете перекладачем перевести і буде, буде у вас те саме. Ось тут розписані різні моделі, які існують і чим вони відрізняються. Я вам показую одну з найпотужніших, десять тридцять шість, де вона? Де вона? Десь. О, десять тридцять шість з буковкою П, П означає PoE, підтримка PoE. А, і ось, да, ось табличка, де можна почитати зведено. Ось у мене десять тридцять шість П, тобто максимальна, максимально наворочений комплект. Обійшовся десь рік тому, я його брав, ну, щось межа була тисяча двісті чи тисяча триста гривень. Взяв я його виключно про запас, для того, щоб можна було до чогось підключити і щось живити, якщо воно буде необхідність. Ну, ось і дивіться. дві тисячі шістсот міліампер помножити на чотири або дві тисячі помножити на чотири. І це в залежності від того, яка ємність у вас буде. Якщо дві тисячі, це буде вісім тисяч міліамперів, ну і дві тисячі шістсот це буде десять тисяч чотириста міліамперів. І ось бачите, як вони пишуть, тисяча вісімсот — дві тисячі шістсот Selected. Тобто, швидше за все, тут використовуються якісь батареї чи з розборок, чи ще звідкись. Не можу я вам сказати, звідки вони беруться, як, так само, як і тут, звідки вони беруться. Швидше за все, це якісь з розборок батареї, просто взяті з невеликим пробігом або з більш-менш нормальною ще якістю. Проте хочу сказати, ніхто вам не гарантує, що воно відходить там свої три, чотири, п'ять тисяч циклів. Швидше за все, там умовно, за тисячу циклів воно і здохне. Але нам того має вистачити, і хоча б один опалювальний сезон ми на тому відходимо, і ми можемо цей, цю балалайку потім розібрати, замінити акумулятори. Благо чотири акумулятори, наприклад, про три тисячі чотириста по три тисячі п'ятсот міліамперів, вам обійдеться в ту саму тисячу гривень, ну і замінити, і, <laughs> і можна, в принципі, юзати, або взяти новий такий самий джерело безперервного живлення. Зараз я на нього ще зроблю декілька тестів і покажу вам, що ми маємо на виході. На виході ось з цієї балалайки. Так, друзі, от зараз воно працює від акумулятора. Я підключив один шнурок в роз'єм п'ять вольт. І давайте подивимось, що ж ми маємо. п'ять і сорок дев'ять вольта, ну п'ять і п'ять. І це без навантаження. Під навантаженням воно спускається до п'яти вольт. І все нормально працює.
Далі. Далі підключаємося до наступного. Це у нас дванадцять вольт. Що ми маємо по дванадцяти вольтах? дванадцять тридцять шість вольта. Далі підключаємось от сюди. І що ж ми маємо тут? Це має бути дев'ять вольт. дев'ять і чотири. Ну, все нормально. Я хочу сказати, що напруга скрізь завищена була, тому що коли буде навантаження, напруга буде падати. І ось ця балалайка має витримати, тому вона робить певний запас. Тому це добре, не звертайте на це уваги. А тепер давайте подивимось на PoE. Що ж у нас виход PoE, що нам дасть. Дивимось, зараз у мене кабель, ось він підключений до виходу PoE. І що ж ми маємо на виході? Підключаємо спочатку в пасивний режим, дивимось. Зелений на режимі B означає, що це у нас пасивні двадцять чотири вольти. Пасивні двадцять чотири вольти. Тобто використовуються контакти чотири, п'ять, сім, вісім, і це пасивне. Давайте переключимо його вниз, подивимося, що буде. Ну, він так само показує пасивні двадцять чотири вольти. А тепер давайте я підключу до активного тестеру і подивимось, що на ньому ми побачимо. Так, ось наш тестер. Він зараз знаходиться в режимі сканування і підключаємося. Що ми бачимо? Ми бачимо, що на ньому подається п'ятнадцять і вісім вольта. В підключення йде чотири, п'ять, сім, вісім, так як я вам і казав. Мідспан, тобто це означає пасивна подача. Тепер давайте я перемикну на двадцять чотири вольта і дивимося, що буде. Да, двадцять чотири і сім, ну двадцять п'ять вольт. Тобто майте на увазі, що ви тут не отримуєте більше двадцяти чотирьох вольт. Навіщо взагалі є перемикання п'ятнадцять і двадцять чотири? Справа в тому, що при піднятті напруги до двадцяти чотирьох вольт електроніка буде відчутно грітися. Йому потрібно споживати більше струму з акумуляторів. І тому і акумулятори, і електроніка буде перегріватися. За замовчуванням, якщо вам це не потрібно, використовуйте п'ятнадцять вольт. І цього п'ятнадцяти вольт вам буде вистачить. От зараз ви бачите, падає напруга потроху, це розряджається конденсатор на ньому, да. Напруга впала п'ятнадцять і сім. За замовчуванням п'ятнадцять і сім цього вистачить для того, щоб більша частина PoE а, працювала у вас добре. Це е, камери, це невеличкі якісь комутатори, точки доступу, вони вже починають працювати нормально, адекватно від п'ятнадцяти вольт, але не всі, те, що я і розповідав. Ну от так, невеличкий, невеличкий такий собі огляд. Хочу сказати, що я його як заряджав, так і розряджав декілька разів. У мене вийшла ємність приблизно десь дев'ять з половиною ампер годин. Ну, звісно, що є невеличкі втрати на перетворювачі. Ну, давайте я вже покажу, що буде відбуватися, коли я підключу живлення. Ось ви бачите, зараз статус горить червоним. Червоне означає, що немає зовнішнього живлення, він працює від акумулятора. Отже, ми бачимо двадцять, умовно, п'ять вольт зараз на пої. Давайте підключимо йому двісті двадцять, вмикаємо двісті двадцять. Одразу загорілася зелена лампочка на статусі, він побачив зовнішнє живлення, двадцять чотири і сім ми бачимо напоя. І зараз перемикаємо на п'ятнадцять. Перемикаємо на п'ятнадцять і починає у нас напруга потроху падати. Напруга падає, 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 падає. І шістнадцять і чотири, ну десь, десь так, десь так. Так, тепер давайте міряємо напругу п'ять вольт, що у нас буде під напругою двісті двадцять, що він видає. Швидше за все буде те саме. Мінус чіпляємо на корпус, плюс всередині. І п'ять сорок дев'ять, ну п'ять і п'ять вольта. Нічого не змінилося, та сама напруга. Далі переходимо дванадцять вольт, виміряємо. Виміряємо дванадцять вольт. Що у нас? дванадцять тридцять шість. Та сама напруга. Ну і дев'ять вольт, швидше за все, буде те саме. дев'ять сорок один. Да, те саме. Все те саме, ми нічого нового тут не побачили. Тобто перемикання ось тут тільки відбувається. Ну і звісно, що коли ви обираєте, то обов'язково дивіться по рівню заряду. Якщо літієві акумулятори розряджаються менше десяти відсотків, їх одразу терміново потрібно заряджати. Одразу. Інакше вони швидко втрачають свою ємність. І ви взагалі не отримаєте <laughs> тих циклів перезаряду, які вони розраховані. Ну що, друзі, от я і закінчую. Бачите, невелике відео навіть буває і у мене. Ще раз хочу сказати, що хто не встиг підготуватися до блекаутів, до зими, краще підготуйтеся. Ось такий прилад мати вам для того, щоб у вас він був в господарстві, просто для себе потрібно, тому що ви ніколи не знаєте, що у вас буде за тиждень, за два, за місяць і так далі. Коштує він недорого, як я вже казав, десь за тисячу двісті — тисячу триста його можна взяти.
Якщо ви десь знайдете по знижкам дешевше, то де буде ще краще. Зробити таке самостійно можна, проте акумулятори на десять ампер годин, які ви сюди будете купувати і ставити, обійдуться вам, мабуть, в ту саму суму, як ви придбаєте оцей прилад цілком. І хочу вам сказати, що не, не розраховуйте на те, що він у вас буде ну, працювати дуже довго і протягне все ваше обладнання. Ні, у нього все ж таки обмежені можливості, він розрахований для малопотужної електроніки, для слабкострумної електроніки. І так він може виконувати окремі функції, типу підживити прилади, або зарядити там навіть телефон, або годинник, або ще щось, але й не більше. Тому якщо у вас є необхідність підключати великі пристрої, типу котел, там, холодильник, комп'ютер і так далі, то краще подбати щось велике, поставити інвертор, зарядну станцію, якісь перетворювачі гібридні і так далі. Тобто готуватися більш серйозно. Ну і звісно, що якщо у вас є навіть і якийсь, не знаю, генератор, це дуже добре. Але мати отаке, воно вам буде завжди нагоді. Фактично, це павербанк з різними виходами, які у нас є для наших побутових приладів слабкострумних. Тож раджу вам мати просто собі таке про запас. Ну от і все. Я буду закінчувати. Я всім кажу слава Україні, віримо в Зе Се У, в нашу перемогу. Все, всім пока, повертайтесь на наш канал, у нас буде багато чого цікавого.